Шановні друзі, ну що, у п'ятницю нас чекає класичне українське футбольне протистояння «Динамо Шахтар» на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського. Тобто динамівці будуть господарями поля. Для обох команд ця гра дуже і дуже важлива. Для «Динамо» насамперед тим, що Мірча Луческу повинен показати і довести всім, що він здатен все-таки зробити «Динамо» чемпіоном. Лише перемога у цьому поєдинку дозволить динамівцям спокійніше почуватися наприкінці осінньої частини чемпіонату і сподіватися на золото. Програш, і знову ж таки команда може зайти в яму, як це було минулого року, і вийти з неї буде дуже і дуже складно. Для «Шахтаря» ця гра дуже важлива, тому що Маріно Пушич стартує у чемпіонаті України, і цей старт відразу проти «Динамо». Футболісти повинні показати, чи приймають вони ті настанови, які дає тренер, чи все-таки їм поки що достатньо складно. Тому я чекаю дуже цікавий матч, я чекаю на те, що будуть забиті м'ячі у цьому поєдинку, і я переконаний, що ми побачимо велику кількість яскравих моментів. Ставлю на те, що обидві команди заб'ють. Вболівайте!